Сьогодні на розпаковці навушники Xiaomi Redmi Buds шість Lite. Це доволі цікаві навушники, які не так давно з'явилися. Це свіжа модель. Замовлені були за сімнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Зараз ціна навіть трошечки піднялася. За монети не було можливості, тому я заплатив повну вартість. Е, приїхала посилка доволі швидко, встигла до Нового року. Це радує. Запакована непогано. Ця коробочка трошечки менша, ніж від четвертих лайтів і активів. Якщо пам'ятаєте, вони м'ялися. А ця коробочка менша і вона доїжджає дуже добре. Всі заводські пломби на місці, тому до цього претензій немає. До чого є претензії, що поки їхала ця посилка, в Україні з'явилося дуже багато дешевших варіантів, і зараз навіть на розетці можна купити навушники дешевше. Тому на даний час сенсу не бачу.